Всім привіт! Я знову граю в Super Bear Adventures. І сьогодні я граю в аркаду в ньому. Дивіться, як тут же багато монет, як тут же складно. Дивіться, бачите? Як воно швидко йде, і як то я тут багато монет забираю. Ну, тут дуже складно так от робити, тому що тут з великим шансом ти або шипи вріжеш, або ще щось. Ну, ви зрозуміли, бачите, як тут складно. Ать, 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 фух. Головне зараз не напастись на якийсь шип три рази. Фух, фух, вже багато монеток. Так. Фух, а, а, фу, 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 фу. Фу. Так. Ой. Ой. Мінус одна жістка. Фух. А. О, монеток дуже багато назбирав. Багато, багато монеток. Бачите? Бачите, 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 як я тут, бачите, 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 а, з- мінус ще жизька, а, скоро буде ще мінус жизька, все. Всім па-па, підписуйтесь на канал та ставте лайки.